Добрий день, Кароліна. Я рада тебе бачити після таких чудових вихідних, після сніжних вихідних. Пропоную сьогодні тобі вирушити в подорож, в подорож до чарівного світу театру. Що ж ми можемо там дізнатися? Кароліна, скажи, будь ласка, ти хоча б раз була в театрі?
Ні.
Ні? Чудово. Отже, ми з тобою зараз побуваємо в справжнісінькому театрі. Сідай, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Театр означає видовище. Актори показують якусь історію, а глядачі спостерігають за їхньою грою. Театр – це особливий і прекрасний світ. У ньому все надзвичайне. Перебуваючи у театрі, ми бачимо декорації, намальовані художником. На сцені надзвичайні люди можуть бути актори. Для оголошення нових прем'єр та вистав використовують ось такі афіші. Ми можемо з тобою побачити, що є афіша смішариків, новорічна казка, а третя казка, як ти гадаєш, як називається? Білосніжка та сім гномів. У театрі є каси. В касі ми можемо придбати квиток, щоб потрапити саме на ту виставу, на яку ми з тобою хочемо потрапити. Одяг здається в гардероб. Тут ми можемо залишити свої куртки, пальто, шуби, капелюшки можемо залишити саме в гардеробі. У театрі є сцена, на якій відбуваються дійства і виступають актори. Сцени можуть бути різними, але обов'язково великими. А це <coughs> глядацький зал, який вміщує собі дуже багато глядачів, тобто нас. Може бути і ось така сцена. Що ж, глядачі, які сидять далеко від сцен, від сцени, використовують театральний бінокль. Ось так дзвенить дзвоник. І починається вистава. Щоб вистави були цікавими, використовують різні декорації. Актори виступають у яскравих костюмах. Подивись, будь ласка, які ж вони всі гарні і яскраві. А зараз пропоную тобі переглянути казку.
Хвоста свого загубив. Ой, це, мабуть, вовк. Краще побіжу, а про все вам потім розкажу. Краще про себе вона говорила, бо вовка лисиця ось так дурила. А було таке, слухайте, до попереду. Живою. Ляже на дорозі, а дід мене підбере, та й повезе на возі. Рибку я ще поскидаю, а потім рибку позбираю. Зробила декілька дрова, упала на дорозі, живою стала.
Оце мені сьогодні пощастило, стільки ж рибки наловили. Ой, треба додому поспішати та бабці рибку показати. Чудеса, отака краса. Ось це воно таке. Ну. О, бабка мені не повірить, що я знайшов такого звіра. Хай собі комірець пошиє.
Та тягне, Ой, пані Тільки морочила й зловила, а тобі віддать і відстав трохи. Навчіть мене.
Кого покидав Лисичко велика та й маленька, велика та й маленька. Ой, спасибі за науку.
Ми з тобою переглянули фрагмент «Лисичка-сестричка та вовк пані брат». Е, Скажи, будь ласка, чи сподобалась тобі вистава, яку ми бачили з тобою в театрі?
Так.
Чудово. А яких ти персонажів бачила? Скажи, будь ласка, хто ловив рибку?
Що?
Хто ловив рибку? Старенький? Хто?
Дідусь?
Дідусь, звичайно. А хто ж рибку в нього ї- забрав? Скажи, будь ласка. Хитренька така руденька хто?
Лисичка.
Лисичка. А кого ж вона намагалася обдурити? Вовчика, пане братика, так?
Так.
Подивись, будь ласка, зараз на екран. Е, Ми бачимо з тобою дві маски. Е, Маски одягаються в театрі з давніх давен і використовуються на виставах. Актори театрів в стародавній Греції грали в масках, які відтворювали різні почуття – горе, радість, гнів тощо. З тих часів і п- проходить символ театру – це дві маски – весела, тобто комедійна, і сумна, трагічна. Подивись, будь ласка, які можуть бути різновидні маски. Карнавальні, емоційні і різноманітні котики, песики і так далі. Маска – це накладна з вирізами для очей, приховує обличчя людини. Вона потрібна для маскараду, карнавалу, вистави, іноді є зображенням обличчя людини, голови, тварини або міфічного звіра. Вона означає якусь таємницю. Подивись, будь ласка, які можуть бути гарні маски.
Ось такі чудові маски. А зараз я пропоную тобі зіграти гру. Називається «Золота маска». Ти повинна вгадати, яку ж емоцію використовується в масці. Скажи, будь ласка, перша маска, яку емоцію показує нам?
Іспуганий.
А ще яка може бути, скажи, будь ласка. Коли ми щось випадково побачили, і в нас яка емоція?
Потім
Здивування, так? Давай подивимось далі. Це що? Як ти думаєш, Каролін? Коли ми щось зробили, ми що відчуваємо? Провину. А ця маска?
улибається.
Радість. А ця маска? Коли ми щось побачили, ми його боїмося.
Лякані.
Переляк, страх. А ця маска?
Зла.
Гнів, правильно. А ця маска?
Грусть.
Горе. Молодець. А зараз пропоную тобі трішечки порухати.
Для того, щоб здоров'я не проспати.
Підіймайся, будь ласка.
Рухайся. І назавжди.
Настрій. Нахилися той, хто має взуття. Підіймай руки доверху той, хто сьогодні вже поїв. Покрутись навколо себе той, хто має спідничку або сукню. Пострибай той, хто любить маму. Точки той, дівчинка. Присядь той, хто хлопчик.
Ми не хлопчики.
Підіймай праву руку догори той, хто дитина. Підіймай ліву руку догори той, хто ходить до садочку. Ховай ручки за спину той, хто має одяг на собі за червоним кольором. Постав ручки на пояс той, хто має одяг на собі синім кольором.
Постав ручки на плечі той, хто має одяг з чорним кольором. Обіймися той, хто має друзів.
Ось і знайшла я друга, то ліпший друг.
Ну що, тобі сподобалась така гра?
Так.
А зараз послухай, будь ласка, які є види театру. Театр може бути ось таких картинок, тобто малюнки використовуються для того, щоб показати якийсь театр. Театр кружок, театр конусовий, тобто використовуються ось такі форми із конуса. Настільний театр іграшок, театр помпонів, театр з коробок. Тут всі звірі будуть мати якісь геометричні фігури, квадрати, прямокутники, як ми бачимо, так? Тут округлий, флан... фланелеграф, тіньовий театр, стенд-книжка театр, на пальчики, тобто пальчиковий театр, картинки на руці. А ще театр рукавичка. На рукавички зображено ось таких звірів. Одягається рукавичка і ніби вони рухаються. А ще театр тіней. Ми можемо з тобою спробувати, якщо буде в кімнаті темно, скласти руки, і ми отримаємо, ми бачимо <clears throat> і песика, і вовчика, і зайчика, і навіть людину. Театр із шкарпеток, театр ложок і театр на паличках. Ось такі чудові театри. На цьому ми завершимо нашу подорож в театрі. Дякую тобі, що ти була поряд зі мною.